Моїми улюбленими локаціями Черкаської області є наші ліси, Мошногір'я та Ірдинське болото. Але окрім цих природних зон є ще одна локація, яку я вже за традицією кожного року відвідую. Відкладаю всі свої справи, беру вихідний і присвячую подорож до неї, до Плескачівки.
П'ята година ранку, встає сонце. Красота.
Локація з непростих і потребує певної фізичної форми, постійні підйоми, інколи з крутими кутами, не завжди гарно протоптані дороги. Все це плата за види і панорами, якими дарує нас ця подорож, і без сумніву воно того варте. Всього за двадцять кілометрів від міста Черкаси відкривається ціла локація прекрасних краєвидів, які захоплюють і надихають.
Виліз на гору по дорозі до Плескачівки. І тут посеред поля дуже гарний краєвид відкривається. Камера і близько цього не передає. Але отам на горизонті я бачу Черкаси, бачу Черкаський Азот, бачу багатоповерхівки. Тут трішки ближче вже простягається ліс. Тут пагорби, холми, там десь Нечаївка, Думанці. Все це відкривається переді мною. І дуже-дуже цікаві такі відчуття і атмосфера.
Окрім холмів та ярків, по дорозі можна заїхати і на різні ставки, які прекрасно вписуються в навколишні краєвиди.
Знову таки по дорозі на Плескачівку наткнувся на такий ярок. Не знаю як хто, а я отакі ярки люблю. Вони такі глибокі, дивляться так цікаво. Дуже часто в таких ярках зустрічається джерело. Ну, конкретно в цьому води я не бачу. А через дорогу відкривається прекрасний вид. Красота.
Вибрався ще вище і тут відкрився мені такий краєвид. Дуже-дуже гарно. Що саме цікаве, ось там, не знаю, по камері видно, там дорога, на ній був хвилин п'ятнадцять тому. І звідти дивився на цю гору. Тепер навпаки. А там трішки нижче яр, який я тільки що вам показував. Да. Тут дуже класно. По дорозі спокусила мене оця гора. Вона геть не по маршруту, але я бачу, що до неї веде доріжка, і звідси повинен бути класний краєвид. Взагалі така цікава форма цієї гори. Не, чи не курган, можливо і курган. Зараз виберусь наверх, подивлюся, що там. Не курган, вибрався на гору, іде далі пряма дорога, а кургани вони такої конусної форми, вверх, а потім відразу вниз ідуть. Але тим не менше так, краєвиди тут гарні. Ось краєвид з першої сторони. Квіти квітнуть. О, красота. Не знаю, камера передає, але тут взагалі дуже-дуже гарно. Холмики, ярки. А, красота. Ну а ось вид з другої сторони. А там вам знімав попередній вид. А це з другого ракурсу, з другого боку. Ну красота ж. Єдине, що шкода, тут починають все розорювати. Наприклад, на цьому місці буквально рік чи два тому була ось така рослинність. Травичка, квіти. А тепер хочуть щось садити. І поступово-поступово все більше і більше цих поля розорюються. І зникає рослинність унікальна, яка росла на цих пагорбах.
І це одне з самих таких цікавих місць на Плескачівці, як на мене, іде ось так доріжка, а поруч, вправо, якщо подивитись, відкривається прекрасний вид на все село. Красота. Ось це Плескачівка. Внизу вже чути трактори, навколо холми, ярки, ліси. Красота. Я їхав по цій дорозі і думав, чому місцеві тут не зробили якусь альтанку. Ну чудове ж місце. Ну, зробили такі невеличкі лавочки. Якраз сяду, перепочину і буду насолоджуватися гарним-гарним краєвидом. Ну і трішки для вас познімаю їх.
В самому селі гарний та доглянутий центр та прекрасні ставки.
Далі я покинув село, але краєвиди і гарні панорами на цьому не закінчились. По дорозі додому вдалося зустріти ще багато прекрасних видів. Без сумніву, така подорож для мене, можна сказати, екзотична, тому що ні в самих Черкасах, ні в пригороді таких краєвидів не зустріти. Тому я отримав максимальне задоволення від цієї подорожі і рекомендую всім любителям таких краєвидів.